Випадковий пункт обігріву просто посеред одного з тернопільських дворів. Під тиском б'є гаряча вода. Місцеві мешканці кажуть, це відбувається вже шосту годину поспіль. Аварійна ситуація сталася у дворі шістнадцятого будинку на вулиці Рєпіна у п'ятницю ближче вечора. Комунальники взялись ліквідувати, розкопали водопровід, розповідає Богдан Марків, працювали, поки води не було. Справжні пригоди почались, коли згідно з графіком тернополянам подали гарячу воду.
шістнадцятої години, коли почали подавати гарячу воду, зразу <clears throat> вибухнув цілий фонтан гарячої води, який було видно. Всі міроприємства по ліквідації даної аварії звелися тільки до одного, що ви бачили, прикрили дверима цей, куском дверей гейзер, який бушував. Сотні тисячі кубів гарячої води вилітають.
Вилітають, то голосно сказано. Уся вода, непокояться мешканці, згодом може опинитись у їхніх підвалах, як це не раз бувало раніше. Про витік, кажуть люди, телефоном повідомили тепловиків. Проте аварійна бригада перекрити воду не змогла, адже відповідні засувки не спрацювали, розповідають тернополяни. Зрештою, їх запевнили, воду подадуть до двадцять третьої години. Далі перекриють. Проте люди обурені, за сім годин з мережі вилились сотні, якщо не більше кубів гарячої води. Хвилюються, щоб рахунки за неї не прийшли у їхніх платіжках.
Купа газу спалено, гарячу ж воду подають, не холодну. Працюють двигуни, працює все. А за чий рахунок ліквідація аварій, а від, відрахування? Ми, це ж не благодійна організація, що хтось теплокомуненерго якісь кошти дає. Кошти йдуть всі за рахунок споживачів. Це виставляється як послуга, в тому числі всюди йде в кошторисах і ліквідація аварій.
Представники комунального підприємства пояснюють, водопровідним мережам більше трьох десятків років, тому й не витримують. Людей запевняють, хвилюватись не варто, на їхніх гаманцях це не позначиться.
Кожна квартира має лічильник. Ну, для інформації, наскільки я знаю, там десь порядка вісімнадцяти квартир взагалі забезпечені індивідуальним опаленням. З двох під'їзного будинку, п'ять поверхів, то я думаю, що там квартир дванадцять-вісімнадцять, які централізованою водою. На їхніх платіжках то все не від... Згідно лічильника.
Тобто це все збиток комунального підприємства?
Так, так.
Та й вода, кажуть комунальники, стекла у каналізацію, тому у підвалах сухо.
Якщо б зупинити воду, то ми, нас залишалося без води десь порядка десяти будинків. Поки розкопали.
Навіть аварійна ситуація, ви не маєте права перекрити.
Подали воду? Ні, ну поки виявили, поки подзвонили, поки сказали, що води, вода, тече вода. Під'їхала аварійна, бо після сімнадцятої години, ну в шістнадцять годин у нас завершується робочий день, служби тільки аварійне обслуговування. Виїхали, перекрили воду,
Так вона ж текла до одинадцятої.
Ну так в одинадцятій годині припинили водопостачання. В суботу зранку техніку всю і аварійні служби виїхали і зробили.
За вихідні ситуацію владнали, пошкоджену ділянку труби замінили і у неділю воду подали у звичному режимі, каже Степан Босак. Щоправда, вже з понеділка на дві доби її знову не стало. Цього разу через планове промивання мереж.